Вітаю, Романе. Підскажіть, будь ласка, які питання треба задавати автошколі перед тим, як йти туди вчитись? Не можу знайти подібне відео у вас на каналі. А було таке відео, але я вам з радістю запишу ще одне. А перше питання. Скільки повних годин водіння в мене буде за ці гроші? Повних – це по шістдесят хвилин. Друге питання. Чи а, крадете ви години мої на внутрішні і зовнішні іспити? Тобто, скільки по факту я годин від'їжджу з інструктором в підготовці до іспиту? Третє питання. Чи враховуєте ви кілометраж? Чи не скаже е, інструктор, що ви кожні п'ятнадцять чи двадцять кілометрів враховуєте за годину? І так легко можна за дві години накатати е, кілометрів тридцять-сорок, і вийде, що це вже не дві години, а чотири. Тобто, чи крадете ви години за кілометраж? Далі, наступне питання. А, чи не зробить інструктор а, перерву в десять-п'ятнадцять хвилин за мій рахунок а, між кожною годинкою? І так вкраде п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилиночок. Це все з приводу годин. А, і це навіть ми щас не про якість навчання і тому подібне. Далі, чи відпрацьовуєте ви маршрути сервісного центру і чи немає за це доплати? Бо деякі інструктори, коли їдуть на маршрути, рахують годинку як за півтори або як за дві. От таке. Тобто, а, саме найперше, це взагалі переконайтеся, що школа не вкраде і не надурить вас на годинах. Бо навіть в Києві дурять на годинах. Кажуть, що сорок. По факту потім виявляється, що сорок академічних по сорок п'ять хвилин вони мали на увазі, це тридцять реальних. Потім дві годинки на іспити вкрали, це двадцять вісім. І ще годинок сім-вісім вкрадуть за кілометраж а, і за те, що ви відпрацьовували маршрути. Ви думали, що у вас буде сорок? Ага, Зузьки, у вас буде двадцять. В кращому випадку двадцять два двадцять три. Отака от реальність. Е... Отака от реальність. В наступному відосі я запишу наступні питання, які треба задавати автошколі.